Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як просто та смачно приготувати бліни. Ось всі інгредієнти, які знадобляться нам для цього простого рецепту. У будь-яку ємкість вбиваємо три яйця, додаємо три без великої гірки столових ложки цукру, можна менше або більше, в залежності від побажань, та також додаємо менше половини чайної ложки солі. Перемішуємо. Далі додаємо приблизно двісті мілілітрів обов'язково теплого молока. До нашої суміші додаємо півтора стакана муки. У мене стакан приблизно на двісті п'ятдесят грам. Після цього додаємо менше половини чайної ложки соди. З цим важливо не перестаратися, тому що бліни можуть вийти гіркими. Ретельно перемішуємо. До того, що в нас виходить, вливаємо ще приблизно двісті мілілітрів молока. Вже майже все. Залишилося додати тільки три столових ложки олії і перемішати. Поставляємо тісто постояти на п'ятнадцять хвилин, щоб воно загусло. Ось таким має бути готове тісто. На перші бліни на сковорідку обов'язково наливаємо трішки олії. Тут я налив забагато, тому перші бліни у мене не вийшли. Добре розігріваємо сковорідку, ставимо середній вогонь та починаємо смажити бліни.
Перевертати потрібно, коли блін вкривається бульбашками, а його краї стають коричневими. Не забувайте перемішувати тісто кожен раз, щоб воно мало однорідну консистенцію. Ось так ми швидко зробили тонкі та смачні бліни. Всім смачного! Дякую за перегляд!